Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський підкреслив, що немає ніяких реальних підстав розраховувати на якісь територіальні компроміси із російським президентом Володимиром Путіним в рамках потенційної мирної угоди з Російською Федерацією. Під час свого інтерв'ю телекомпанії BBC, а також під час виступу на Мюнхенській конференції Володимир Зеленський підкреслив, що Україна буде боротися за повне відновлення своєї територіальної цілісності і звернувся до союзників України із проханням прискорити надання Україні сучасної зброї для того, щоб ефективно протистояти російському наступу, який вже розпочався на українські позиції на сході України. Експерти, які аналізують ситуацію в російських збройних силах, підкреслюють, що кількість втрат, яких зазнають росіяни у останні дні, також дозволяє говорити про те, що наступ Російської Федерації на Донбасі, якого так довго очікували, фактично вже розпочався. І це видно саме із кількості втрат росіян на східному напрямку. Це найбільший приріст втрат російських військових за весь час вторгнення в Україну, підкреслюють військові експерти, які вважають, що зараз для російського президента Володимира Путіна є важливим утримати контроль над окупованою частиною Донецької і Луганської областей, а також спробувати вийти на адміністративні кордони цих українських регіонів. Знову нагадую, що ідея виходу на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей України є офіційно прокламованою політичною метою так званої спецоперації, що її Володимир Путін розпочав проти України 24 лютого минулого року. І вихід на ці адміністративні кордони дозволив би російському президентові оголосити про те, що головна мета спецоперації досягнута і що так званий народ Донбасу, вигаданий Путіним та іншими мерзотниками з метою створити плацдарм на сході для окупації нових українських земель, більше не зазнає проблем з безпекою від так званих українських окупантів.
Однак військові спостерігачі останнім часом говорять про те, що, враховуючи реальний рівень воєнних можливостей російського очільника, йому доведеться обирати між Кримом і Донбасом, що водночас захистити ці два стратегічні для Російської Федерації напрямки агресії російський режим не зможе. І отут дійсно величезна проблема. Можна продовжувати діяти на Донбасі, пробувати вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей, але або втратити контроль над Кримом, або прийти до ситуації, в якій півострів опиниться під обстрілами українських збройних сил, його військовий плацдарм буде фактично знищений, і Крим таким чином перестане бути стратегічно важливим півостровом для Російської Федерації, таким собі авіаносцем для подальших наступів на південь України і для дестабілізації ситуації у Чорному морі. Очевидно, що сама окупація і подальша анексія Криму планувалися російським президентом саме з метою і надалі дестабілізувати ситуацію у Чорноморському морському басейні, шантажувати як країни, що не входять до НАТО, Україну і Грузію, так і країни-члени НАТО, насамперед Туреччину, але й також Румунію і Болгарію, а також створити відповідні умови для окупаційних дій на півдні України, щоб згодом, як ми це вже бачили за подіями лютого-березня минулого року, окупувати Херсонську, Миколаївську, Одеську області України і вийти на кордони з самовиголошеною Придністровською Молдавською Республікою для, ймовірно, подальшої окупації самої Республіки Молдова. Так що Крим як плацдарм має для Путіна величезне значення. Однак і втрата Донбасу для російського очільника – це справжня ганьба. Якщо Путіну не вдасться зробити так, щоб його банда вийшла на кордони Донецької і Луганської областей України, це буде означати, що сама спецоперація, пов'язана, звичайно ж, не із Кримом, а саме із Донбасом, зазнала повного і невідворотного фіаско. І про якісь реальні подальші дії росіян у війні тоді буде говорити досить важко. Союзники України, між тим, серйозно розмірковують про те, яку допомогу надалі може отримати Україна від цивілізованого світу з метою прискорити закінчення війни саме на умовах демократичних країн, а не на тих умовах, які плекає авторитарна Росія Володимира Путіна. Мюнхенська конференція, на яку зібралися провідні лідери країн світу, і до учасників якої у віртуальному режимі звернувся президент України, саме такий форум, на якому обговорюється питання подальшого розвитку людства і протистояння демократії і авторитаризму. Однак варто нагадати, що саме з трибуни Мюнхенської конференції свого часу Володимир Путін самовпевнено виголосив власне політичне кредо, яке базувалося на відновленні імперських амбіцій Російської Федерації, впевненому антиамериканізмі і антидемократії, готовності Росії протистояти цивілізованому світу з врахуванням її і силових, і енергетичних можливостей. Тоді цей маніфест самозакоханого чекіста спробували сприйняти як таку собі політичну карикатуру, яка розрахована на внутрішню російську аудиторію, що вже скучила за царем-батюшкою, за новим Сталіном. Однак Володимир Путін звертався саме до західних політиків і попереджав їх, що якщо вони не погодяться із відтворенням радянської сфери впливу і з тим, що Росія буде повноцінним господарем на пострадянському просторі, тоді вони можуть отримати велику війну і серйозні економічні проблеми. І, звичайно ж, те, що тоді на мюнхенську промову Путіна, на появу нового Гітлера, готового говорити про війну, смерть і шантаж з високих трибун, не звернули належної уваги. І дозволяли Путіну робити все те, що він і намагався робити всі роки після Мюнхенської промови і аж до великого нападу на Україну, говорить про недооцінку цивілізованим світом цієї небезпеки, яка зараз стала однією з найголовніших проблем для європейського континенту. А завтра, якщо Росія Путіна не буде переможена і якщо її не будуть сприймати як агресора, який має позбутися окупованих територій, може стати частиною проблем для усього світу. І те, що так дійсно може відбуватися, ми бачимо по останніх зусиллях Російської Федерації на міжнародній арені, по пошуку нових союзників, по пошуку діалогу з Іраном і Китайською Народною Республікою, по створенню проблем у різних регіонах світу. Росія, яка вважає себе центром опору демократії і нормальному життю, не збирається так просто складати зброю. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який дозволяє нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!